Щиро дякуємо благодійному фонду «Eneida» за такі чудові солодкі подаруночки. В цю неділю в нас буде свято для ста діток В П О та загиблих наших військових. Дякуємо благодійному фонду «Eneida», дякуємо творчим викрутасам «Свідома Україна», які об'єдналися заради цього свята. Запрошуємо діток до нас завітати на свято. Сьогодні три фонди «Свідома Україна», «Творчі викрутаси», «Eneida», благодійний фонд «Відкриті долоньки» об'єдналися заради наших діток, янголів З С У.
Сьогодні всі, хто присутні на нашому заході, всі перетворяться на янголів З С У і будуть не просто розважатися, а ще й збирати гостинці для наших захисників. Адже ми маємо робити все задля перемоги, і діти в тому числі. Слава Україні!
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Україна, відкриті долоньки і Eneida зібрали вас сьогодні для того, щоб відсвяткувати День захисту дітей, який відбулося, який ми відсвяткували першого червня, але ще й для того, щоб зробити з вас янголів Збройних сил України. І, друзі, і сьогодні буде неймовірне свято, тому що ви сьогодні будете не лише розважатися, а й... Знаєте, що будете робити? Можливо, хтось здогадався? Ні?
Сьогодні ви будете збирати коробки, коробки гостинці для наших захисників. Потім в кінці ми їх запакуємо, напишемо листи, напишемо, розпишемо прапор і зробимо красиве відеозвернення. А потім на вас чекають ще подарунки. Окей? Зробимо? І ваша назва? Мрія. Далі. Жовтенька команда. Подивіться, які вони красиві. Там навіть хлопчики є.
Волонтери, що? Три, чотири. Волонтери!
Волонтери, мрія. Ваша назва?
Давайте так, я
Перемога! Перемога!
Один, два, три. Вогники! Молодці!
Пікселі! Пікселі! Чотири. Незламні! Незламні! Помаранчеві!
Пенсійний фонд!
Хто? Пенсійний фонд! Пенсійний фонд? <laughs> Пенсійний фонд, подивіться на цей пенсійний фонд. Блакитні, ваша назва! Жовто-блакитне серце! Жовто-блакитне серце, що це твориться? Ну, що? Калина! Калина, ну нічого собі! Синенький, ваша назва!
Сльози, сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив, початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами, я так давно, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть для людей. Люди то В полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються.
Час кохати. Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива.
Ми, діти з різних куточків України, дякуємо вам, захисники, за захист.
Слава Україні!
Але чекайте, ми ще не розходимося, хустинки ніхто не знімає. Добре? Зараз ви будете отримувати подаруночки. Будь ласка, залишайтеся тут, в центрі. Ні, ні, нам треба два кроки назад зробити. Ми будемо кликати вас по прізвищу. Будь ласка, відійдіть назад. До інструкторів.
Я повернусь на світанку, серце вкотре йокне незламне, квіти в полі зацвіли маки. Боже, як тебе не бажати, очі сині, колір небеса, кажуть, не буває чудес, і поки ночі палають, як дні, над нами літають вони.
Прапорці, ти, Господи, картинки ми віддаємо. Далі. Е... Немає Адаменко Катерини, так? Адаменко. Нема. Бонга і Дівіченко Олександра. Добряк Діаночка, де ти, сонечко? Діанка, де? Діти розпишу. Добряк. Добряк.